Цей панеттоне обов'язково буде на нашому великодньому столі. Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся рецептом, який я готувала вперше. Але після того, як я його скуштувала, можу чітко сказати, що це краще панеттоне, який я коли-небудь їла. Закохалася в нього з першого шматочка. Його волога структура має надзвичайну особливість поєднання глибокого, але в той час дуже ніжного та м'якого смаку, з вираженим цитрусово-свіжим ароматом та поєднанні з ванільними такими легенькими нотками. Це неможливо порівняти ні з чим, також неможливо описати нічим. Суттєво відхилилася від оригінального рецепту, замінивши левіто мандре на звичайну опару. І в оригінальному рецепті там йдуть родзинки з апельсиновими цукатами. Я ж додала ще ананасних та вишень сушених, тобто в'яленої вишні. Ось так от. Допустилася декількох помилок, про які обов'язково розкажу в процесі приготування. Ну, наприклад, такі, як коли поклала випікати, піднялася в духовці панеттоне і почав виділятися неймовірний аромат, і я захотіла відкрити, щоб більше понюхати, і вона присіла в мене. Отак от. І є ще такі моменти, про які я обов'язково вкажу, але це не вина рецепту, це моя особиста провина. Але як би там не було, я результатом дуже задоволена, і він дійсно перевершив мої очікування. Тож, якщо ви ще зі мною, прошу до перегляду і набирайтеся терпіння, обов'язково звертайте увагу на рекомендації, які я вам буду залишати. Готуємо опара. Нам знадобиться контейнер з кришечкою обов'язково. Беремо сюди двадцять п'ять грамів пресованих свіжих дріжджів. Отак от перевіряємо на свіжість. Вони мають так зминатися і на зломі бути гладенькими, з характерними такими кільцями на зломі. Дріжджі пройшли перевірку, вони у нас свіжі, подробили їх. Тепер вливаємо сюди п'ятдесят грамів води кімнатної температури. Змішали, тепер додаємо борошно в кількості сто грамів. Борошно в мене сильне, Манітоба, п'ятнадцять і три грами білка на сто грамів борошна. Так, спершу зібрала докупки з допомогою ложки, тепер замішую руками. Тісто замішується дуже швидко, легко і є приємним у роботі. Ось таке тугеньке, невеличке тісто. Такий комочок. Робимо характерні левіто мандри надріз. Це для того, аби в процесі ферментації легше виділялися дріжджі. Ось.
Накриваємо кришечкою і залишаю я при температурі дванадцять градусів на три години. Цього мені вистачило. Далі триста п'ятдесят грамів сухофруктів, це родзинки, ананас сушений та в'ялена вишня. Як я вже зазначала, у оригіналі йде просто родзинки та апельсинові цукати. Ось ще цедра одного великого апельсина. Тепер з цього апельсина, з якого ми зняли цедру, ми маємо видушити повністю весь сік. Він нам знадобиться для того, аби залити наші сухофрукти. Ось така кількість соку у нас вийшла в результаті. Його трошки замало, тому я додаю ще кип'яченої, але вже холодної води. Злегка розмішую та заливаю наші фрукти. Можете одразу кип'ячену заливати, щоб швидше набухало, також заливають кип'ятком. Та залишаємо е, прикритим кришкою при температурі такій же, як підходить опара. Ось. Періодично будемо перемішувати його кожних десь два-три часа. Тим часом ось наша опара вже підійшла, змінш-, змінилася в розмірі, трошки збільшилася. І цього достатньо, аби з нею вже почати працювати. У неї вже з'явився такий характерний аромат, але приємний. Беремо в миску чотириста грамів борошна, двісті грамів холодної води. Всі продукти, які я використовую, всі виключно є холодними. Яйця, масло йдуть також з холодильника. Отак от вмішуємо. Але це не тісто замішується, це ми так просто збираємо докупи борошно з водою, аби потім з допомогою ручного міксера ми змогли замісити тісто, щоб воно просто не розліталося по всій кімнаті, коли я почну його замішувати. Тепер я показую опару. Ось така вона от на вигляд. Розтягується, схожа на мереживо, на таких багато шарів мережива, дуже тоненьких, з вираженими багатьма волокнами. І ми беремо цю опару та вминаємо до нашого борошна з водою. І такий твердий шматок тіста. Якщо у вас є машинка для замішування тіста, ви одразу все додаєте і без вагань собі все замішуєте. Я ж міксером, мені потрібно отак от робити. І починаю це все замішувати. Замішується дуже важко. Я зараз домішую жовтки і буду виключати міксер, аби він остиг, тому що перегрівається мотор, нагріваються вінчики і, в свою чергу, нагрівається також наше тісто, яке, дивіться, дуже таки тугим і таким як липким, липучим, не зовсім приємним в роботі. Я його прикриваю плівкою та залишаю на п'ятнадцять хвилин, аби воно відпочило.
Так, пройшло п'ятнадцять хвилин. Наші волокна трошки послабилися, глютен вже починає проявлятися і вже набагато легше збивати міксером, ми починаємо замішувати тісто. Отак от змішали. Тепер додаємо в декілька етапів потрішечки цукру в кількості сто двадцять п'ять грамів. Отак от вмішали перший раз, другий раз, третій раз і так от до кінця. Я вже вмісила весь цукор. Хочу вам показати тісто, яке воно в результаті після того, як ми додали весь цукор, виходить. Воно вже зовсім змінилося за зовнішнім виглядом і на дотик воно вже більш легше, з великими вираженими ось волокнами, і воно дуже-дуже-дуже вже таке видно, наскільки воно легше, навіть е, візуально. Тепер ми вмішуємо сюди сто двадцять п'ять грамів вершкового масла великої жирності і гарної якості, обов'язково по два кубики і обов'язково з холодильника. Тобто побагато не кидаємо, щоб не розслоїти наші волокна, потрішечки додали спочатку одну порцію, другу, третю і так до кінця. Отак от такими рухами я е, збиваю з допомогою міксера його, щоб зібрати залишки тіста зі стінок миски. Все, замісили наше перше тісто. Тепер хочемо провірити його на глютенове віконечко. Ось так от воно проявляється. Допомагаємо отак от пальцем. Нажимаємо, натискаємо, і воно, бачите, все більше виражається. Тоненька така плівочка, яка не рветься. Значить, наше тісто готове. Ще одним гарним признаком того, що наше тісто готове, ми маємо його розтягти і відірвати від, від стола, так, щоб вже, якщо правильно замішане тісто, воно не має залишитися на столі, воно має повністю відірватися. Тобто ось, все, значить, правильно замісилося. Якщо у вас тісто ще липке, проявляється погано глютенове віконечко і воно рветься ще залишається, наприклад, на стінках, значить ви маєте його ще трішечки дозбивати. Тобто дозамішувати там міксером чи машинкою, якою ви замішуєте тісто. Ось тепер зібрали його в клубочок. І так от злегка починаємо розтягувати в різні боки, натягуючи отак от, похитуючи, при, ну, ну, ніби витягувати отакими от рухами. І чим більше разів ви це зробите, тим краще. Тим більше ви розтягнете волокна і тим більше наше тісто насититься киснем. Ось зараз я вам покажу, наскільки воно вже змінилося. Гляньте, я зараз не буду бити. Ось, воно від, відлітає від стола, наче попригунчик. Тобто зовсім вже змінилося. Дуже важливо це натягувати і отак от відбивати його об стіл.
Не ігноруйте цей момент. О, тепер складаємо отак його е, в кульку і у змащений злегка олією контейнер кладемо його для відпочинку. Відпочивати воно у мене буде це тісто чотири години при дванадцяти градусах тепла. Якщо хочете, маєте бажання або можливість трошечки більше, можете п'ять годин. Якщо температура, наприклад, трошечки вища, то воно підійде скоріше. Якщо ще нижча, то воно буде підійматися ще довше. Але зважайте, якщо ви, дивіться, як застигає тісто при дванадцяти градусах, тобто воно стало вже твердим. Якщо ви будете будете це робити в холодильнику, то в такому разі воно вже стане досить таки твердим і трошки менше буде підніматися в розмірі. І зважайте на те, що воно у вас буде ще важче замішуватися. От зараз, наприклад, у мене я додала сто грамів ще борошна манітоба, того ж самого сильного борошна, і я не можу вже в мисці вмісити, я виходжу на робочу поверхню, тому що воно в мене туге і таке поганенько вмішується. Тобто воно таке добряче застигло. Тепер трошечки розім'яла від тепла рук, воно подалося і вмісилося тіс-, борошно вже швидше. Тобто враховуйте той момент, якщо будете розстоювати в холодильнику. Воно буде замішуватися ще гірше. Тепер вже додаємо знову ж таки цукор у кількості сто десять грамів в друге тісто, вмісили його повністю. Тепер починаємо добива-, вмішувати жовтки. Тут жовтків сто шістдесят грамів. Вмісили жовтки, додаємо сіль шість грамів до повного розчинення. І тепер вже після солі додаємо масло, вже можна додавати його не по два, а по три, навіть по чотири шматочки, тому що вже тісто в нас стало таким легким і гарно вбирає в себе масло, набагато краще, ніж було до цього. Тепер додаємо ванілін. Я додала півтори пакетика. Ось. І цедру апельсина. Зверніть увагу, як збивається наше тісто, як відчаровуються волокна від миски. Ось, погляньте. Мені показалося мало, і я захотіла ще такого легкого лимонного аромату, ще сюди додала цедру двох лимонів. І тепер починаю вмішувати. От на цьому етапі таки виділяється дуже гарний аромат, який <laughs> вже смачно виглядає тісто. Ось, вже ми вмісили всі інгредієнти в наше друге тісто. Вже переходимо працювати з ним на робочу поверхню. Другої розстойки тіста в мене не буде. Зараз я вам покажу, що я буду з ним робити. Ось так от. Попередньо протерла гарно, змастила руки, робочу поверхню олією та викладаю наше тісто на стільницю, на якій я це все буду далі робити. Ось, таким чином. Нам потрібен ще бути шпатель, щоб був обов'язково завжди біля нас, тому що вже тісто буде дуже-дуже таким, знаєте, липким. Ось глютенове віконечко, як воно одразу проявляється, вже набагато швидше, набагато тонше. Це гарна ознака того, що ми все зробили вірно, і тісто в нас вийде дуже смачним. Ось, бачите, воно вже там, де прилипло, воно вже відділяється дуже погано, але не додаємо ні в якому разі борошна, отак і працюємо. По можливості шпателем підтягуємо залишки тіста зі столу і отак от видовжуємо, витягуємо його. Таке я проробила декілька разів. Тепер починаю ділити тісто на рівні частинки. У мене буде чотири панетони. І ще важливий момент. У мене металеві форми, от які я не рекомендую для панетони, аж ніяк таки, тому що дуже-дуже важко виймаються. Далі ще в мене вони двохлітрові кожна, тобто, якщо ви будете використовувати літрові, наприклад, форми об'ємом в літр, то у вас панетоне вийде вісім. Якщо я чотири своїх панетони, які об'ємом по два літри випікала при ста шістдесяти градусів годину, от, і крайніх десять минут, з яких було це сто сімдесят п'ять градусів, то ви вже, якщо це буде об'єм в літр, маєте випікати його панетони свої десь трошечки більше тридцяти хвилин, десь до сорока, ну плюс-мінус, орієнтуйтеся також на власну духовку. Якщо це будуть панетони об'ємом нуль цілих п'ять десятих літрів, тобто відносно також зменшується час, ну, змінюється час випікання у свою чергу. Завжди перевіряйте на готовність дерев'яною шпажкою, прокололи, якщо вона ще волога, значить випікаєте. Лише побачили, що шпажка суха, обов'язково одразу ж витягуйте панетони і перевертайте їх догори ногами, я покажу далі, як це робити. Ось. Отаких маніпуляцій я роблю, як от зараз, декілька. Від трьох до шести разів бажано це робити, як у вас є час, і після кожного разу, після такого от витягування, відтягнула, округлила, отак от відбила і залишила при е, отакій от температурі на місці, де виробляю, не прикривши абсолютно нічим. Воно має так от обвітрюватися, це тісто. Воно буде трошечки змінювати свою структуру, але ми нічого з цим не робимо. Таким от чином ми працюємо. Одну зробила пас, панетоне, залишила, і так всі інші. І після цього п'ятнадцять хвилин відпочило наше тісто, і знову починаю робити те ж саме. Ось, витягую, воно вже, бачите, змінюється тісто, воно вже робиться набагато таким плотнішим, набагато послушнішим, ще все ж таки липне до стінок, але з кожним разом воно все буде менш липким і більш таким пружним, пластичним. Ось гляньте, воно наче попригунчик від, від, відскакує від поверхні, тобто наскільки воно змінюється з кожним разом. Ось. Так і я проробила п'ять разів зі своїм тістом. Якщо ви зробите три рази, то також непогано. Якщо все ж таки ви робите з металевою формою, значить обмазуєте її максимально вершковим маслом, але вкрай не раджу цього робити, тому що побачите, про що я вам кажу, тоді, коли я почну його виймати з цієї форми. Наскільки це легке тісто, воно просідає майже в половину. І тут, коли воно десь трішечки при, прилипне до форми, його вийняти без пошкоджень майже неможливо. Першу панетоне свою я просто порвала. Вона у мене пошкодилася найпершою. Ну, я її, звичайно, <laughs> врятувала одразу ж. Але все ж таки шкода, тому що враховуйте цей момент, не зробіть моєї помилки, одразу бумажні форми, без проблем спекли, перевернули, перевірили шпажкою на готовність, перевернули, от, вивішали їх таким самим чином, але ж це без всяких заморочок. Це дуже-дуже ніжне тісто. Навіть бріош, який я випікала, там ніжніше тісто, але такого не було. Там просто воно собі легко відійшло, я його от перевертала, тому що воно було надлегким. Але щоб отак от намучитися з тим, як виймати панетони з металевої форми, то це таки велика помилка. Ось. І враховуйте об'єм, об'єм форми. Ну, тобто, ще раз наголошую, у мене по дві літри чотири штуки. Тобто, відносно меншого об'єму буде більша кількість панетони. Ось, змінюється все. І час випікання. Отак от я проробила з нашими, з нашим поки що тісто.
Відбила, як зазвичай. Зараз, закругливши його, е, поставлю до форми, ви будете бачити, як наскільки їх мало, цього тіста у формі є в реальності. Ось, подивіться, дуже-дуже трішечки. І тепер я кладу його на розстойку. При дванадцяти градусах воно у мене має стояти п'ять годин. Тобто, якщо у вас більша температура, це трошечки менше. Якщо нижча температура, то ще більше. Ну, збільшитися воно в холодній розстойці має десь от до таких от розмірів. Підійшло воно. Переносимо до кімнатної температури. Ваш, наші панетони стоять беззмінно ще дві години, тому що вони мають прогрітися спершу форми. У мене металеві довго прогрівалися, а потім починають підходити. І я вам покажу зараз, до якого стану вони підійдуть. А тим часом макаронаж: сто грамів пудри, сорок грамів яєчного білка. Змішали до однорідності. Тепер додаємо сорок грамів кукурузного крохмалу. І ось такий от вигляд макаронаж має на цьому етапі. Додаємо зараз ще сорок грамів мигдального борошна. І макаронаж наш буде готовий після того, як ми його змішаємо, викладаємо його до кондитерського мішка і будемо наносити на наші панетони. Ось вони підходили ще в те... Потім, після того, як я з холодної приміщення їх занесла, вони дві години в мене розстоювалися. Бачите, які бульбашки? Потім ще три години вони підходили під, е, в кімнатній температурі. І тепер так само кімнатної температури має бути макаронаж. Наносимо, тому що якщо ви покладете холодний на такі вже легкі панетони, які досить таки добре підійшли, покладете холодну оцю змазку, е, то вони обов'язково, ну, просядуть. Цього робити не треба, так само, як і не треба робити то, що відкривати дверцята в духовки, коли воно починає випікатися. Ось нанесла, за бажанням можете посипати мигдальними пластівцями, у мене таких не було. Я порізала арахіс тоненько, наскільки змогла, трошечки мигдалем, можете посипати просто мигдалевою, мигдалевим борошном. І все, за вашим бажанням, і ставимо випікати. У мене це сто шістдесят градусів. Перших десять хвилин я не прикриваю, далі я ставлю деко на самий верхній поверх. Ось, погляньте, аби вони не перегнітювалися максимально. Ви орієнтуйтеся на власну духовку. Ви ж подивіться, воно просіло в половину. Наскільки це ніжне, ніжне тісто. Ось. І це вже друга моя панетоне, вона, слава Богу, вийшла без пошкоджень. Але перша в мене була знизу, отам трішечки прилипла, і вона пошкодилася. Зараз я вам буду показувати іншу, подивимося, як Вона в нас вийде. Ось, бачите, погано дуже виходить. Я її перевертаю і навіть трішечки струшую. Цього не треба робити з таким тістом. Ось, струшую, струшую, і воно все ж таки виходить. Бачите, знизу. Ось у двох місцях воно приклеїлося і відірвалося. І ще хочу наголосити, бачите, ця, е, з цього боку форму краще загнітило і в неї дається менша просадка. Тобто, якщо ви будете, у вас від, відносно того, яка у вас духовка, наскільки вона пропікає. Ось, з іншого боку, у мене трошечки гірше гнітить, то то панетоне в мене було набагато м'якше. Ось також, звертайте на це увагу. Тепер отак от в такому стані вони стоять чотири години, застигають і можна їх знімати. Вони абсолютно вже готові, їх можна куштувати, і дуже вони є смачними, але найкраще смак та аромат відкривається на другий день. Отож, я буду рада, якщо рецепт мого панетоне стане вам в нагоді. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей на каналі Української кухні. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку і за бажанням підписуйтесь на канал.